Ну що ж, беремо два сім сім. Одразу їдемо зараз направо, попробуємо зіграти відповідно на арті. Зіграємо трішки нестандартно. До речі, туди є вкати С Т Б. У нас вже є перше непробиття, але в нас плюс є засвіт. Що ж, піджимаємося. Виходимо одразу на таран. Так, чудово. Включаємо одразу посилення екіпажу. Видаємо шот. Є. Чудово, наші союзники допомагають нам. А, на жаль, з'їхав з арти. Дуже велике є скупчення ворогів уже. Потрібно забирати терміново арту і вибивати їх помалу. Так, кидаємо зразу на скупчення. Раз, два, три, три, чотири. Ще оглушення. Так, полетіли, будемо допомагати нашим союзникам, поки тут ще всі є скупчені. Т п'ятдесят сім забирає арту. Одразу полетіли прямо, влітаємо. Даємо шот по Т В П, тому що в неї дуже бистро К Д. Отримаємо шот, трішки не в тему, добираємо. два сім сім. Так, вороги вже наверху, намагаємося кинути, не пробиваємо башню. Дуже великі угли. Проїжджаємо, одразу будемо катати також на горочку, добирати противників. З плюсів вороги зараз трішки будуть відволікатися, так як наші союзники збоку ще. Так, намагаємося добирати шотних. Добре, є пробиття. Ще разочок акуратно. Даємо шот по два сім сім. Добре, є пробиття. Він тепер для нас шотний. <laughs> Мелкий нас не бачить. Видаємо по ньому.
Бат тікає, потрібно допомагати нашому союзнику. Добре, є пробиття, одразу намагаємося клінчувати. Так, супер. Влітає на нас бат. Одразу вперед вклінчуємося. Дає по нас шот. Ще одне пробиття. Пробуємо розмінюємо. Добре, чудово. Два шота одразу на тисячу. Потрібно добирати акуратно, зараз буде бата, але також дивитися за ворожими. Так, і останній танчик два сім сім. Прокатуємо, забираємо. У нас вже шість тисяч демеджу. Ні, немає пробиття. Чудово, наш союзник добиває його.